Шановні члени журі, дозвольте представити основні положення нашої роботи на тему «Аналіз біологічних особливостей та агротехніки вирощування жимолості їстівної в умовах Чернівецької області». Однією з причин, які стримують зростання площ під насадженням жимолості їстівної, як цінної малопоширеної ягідної культури, є відсутність об'єктивної інформації про сучасні сорти, особливості біології та агротехніки вирощування. Тому метою наших досліджень було проаналізувати біологічні особливості та апробувати основні елементи агротехніки вирощування в умовах Чернівецької області. Для досягнення мети було поставлено ряд завдань. Приватне господарство, в якому закладені насадження жимолості їстівної, розташовано на південно-західних околицях в селі Михальче Чернівецького району. В господарстві за останні 10 років культивувалося 24 сорти, але в результаті було відібрано 5 найкращих. В наших дослідженнях були сорти Восторг, Югана, Бореал Біст, Бореал Б'юті та Бореал Блізард. Нами встановлено, що досліджувані сорти представлені двома групами стиглості: ранньостиглі, частка яких складає 60-40%, та пізньостиглі, які у більшій мірі представлені 60%. У 2025 році нам проводилось фенологічне спостереження досліджуваними сортами. Встановлено, що розвиток ранньостиглих сортів жимолості починається у третій декаді березня. Пізньостиглі сорти починають вегетацію дещо пізніше, у першій декаді квітня. Прояв короткочасних ранньовесняних заморозків не впливає на життєздатність генеративної сфери та формування майбутнього врожаю. Плодоношення розпочинає сорт Югана з другої декади травня і завершує продуктивний період сорт Бореал Блізард у першій декаді вересня. Нам проведено оцінку зимостійкості досліджуваних сортів жимолості, яка ґрунтується на результатах п'ятирічних спостережень власників господарства та наших власних, отриманих у 2024 та 2025 році. Встановлено, що 60% сортів володіють високою зимостійкістю і у них не спостерігалось жодних ознак обмерзання однорічних пагонів. Високою зимостійкістю володіють сорти групи бореалів канадської селекції. Два інші сорти, Восторг і Югана, характеризуються середньою зимостійкістю. В окремі роки внаслідок коливання температури взимку спостерігається незначне обмерзання пагонів, що істотно не відображається на їхній врожайності у майбутньому сезоні. Нами проведена оцінка біоекологічної стійкості насаджень. Встановлено, що за сукупністю ознак всі вирощені в господарстві сорти володіють високою біоекологічною стійкістю. В насадженнях відсутні сорти з середньою і низькою стійкістю.
Нам проаналізовано врожайність та товарно-споживчі властивості плодів досліджених сортів на основі оцінки врожаю у сезоні 2025 року. Встановлено, що найбільшою врожайністю відрізняються три сорти бореалів канадської селекції. В середньому з дорослого куща отримують 6 кг плодів. Ранньостиглі сорти продемонстрували менші показники врожайності, особливо сорт Югана, в два рази менше порівняно з бореалами. Результати аналізу показників середньої маси ягід засвідчують широкий діапазон значень від 0,8 грама у ранньостиглих сортів до 2,3 грама у пізньостиглого сорту Бореал Б'юті. Максимальну масу ягід нам відзначено також у бореалів до 3,5 грама. За кількістю сухих речовин відрізняється сорт Югана 15,6%. Інші сорти за цим показником істотно не відрізняються. За цукрово-кислотним індексом найбільше значення встановлено для Бореал Блізер та Бореал Біст, відповідно 6,1 та 5,9%. Дещо менше значення виявлено у сортів Югана та Бореал Б'юті. Усі досліджувані сорти отримали високі дегустаційні оцінки від 7,5 балів у сорту Восторг до максимальних 9 балів у сорту Бореал Блізер, плоди якого мають найкращі смакові якості та поєднання органічних цукрів та органічних кислот. Інші бореали також отримали високі оцінки. Таким чином, за сукупністю ознак, найбільшою врожайністю та найкращими господарсько-споживчими властивостями плодів характеризуються пізньостиглі сорти групи бореалів канадської селекції, які в умовах Чернівецької області демонструють високу біоекологічну стійкість і врожайність та можуть бути рекомендовані для більш масового вирощування в умовах досліджуваного регіону та високопродуктивні та стійкі сорти. На висновках дозвольте не зупинятися, оскільки вони були представлені в ході роботи. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.